Добрий ланок. Добрий ланочок. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому влогмасі. У Леончика тут з самого ранку активності. Да, <laughs> Леон? Опа! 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 Впадеш. Угу. Вже старається повзти. А ну давай, повзи. Тримай. Давай. Така жабка. <laughs> Така жабка. Так, Леончик. У мами зараз серце стане. Давай. Повзи вперед. Ні, ну це, це не діло. Круть верть, круть верть. Туди-сюди, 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 туди-сюди. Круть верть, круть верть. Виспався, малий? Виспався? А мама ні. Мама до другої ночі займалася хатніми справами. Вдень у неї влогмаси. Обережно. Да. А вночі в неї домашні діла. <laughs> Да, Леончик? Прибирала в кухні, мила підлогу. Бо жах, яка підлога була брудна. Ага, Леончик їв вчора бананчик і все забруднив ним навколо, да, Леон? Потім прала речі. Ой, вже дев'ята ранку. На вулиці у нас, як завжди, пітьма. Леон, хоч ти скажи, коли сонце вже вийде в цей світ? М? Такий серйозний. Такий серйозний. Каже, що ти від мене хочеш з самого ранку? Що ти хочеш? Що тобі треба?
Підстілаю пелюшку, вона м'якенька, і якраз Леончику нормально на ній спати. Бо простирадло, знаєте, воно таке на дотик, наче як льон, ну це бавовна, але все одно ж приємніше дитинці спати на такому. Це баєчка. Ну і плюс Леончик у нас пітніє, да? Якщо може бути волого, то я приберу, заміню на іншу. Не знаю, пітніє як дорослий чоловік. <laughs> Тютики, тютики, чик-чик-чик-чик-чик. Леопардик. Леопардик. А ну давай, покажи гопачка. Дивіться, як він ніжками робить. Ми з Сергієм сміємося, що це він гопака танцює. Давай. Бачить камеру, не хоче. Та-та-та-та-та-та. <laughs> Ти козак. Козак. Отак, молодець. Нарешті навчився і на іншу сторону перевертатися. Але все одно ми записані до лікаря фізичної терапії. Нам знову дали направлення. Ще я записала Леона до невролога. І все це буде в один день, тож підемо. Підемо знову в медичний центр. Да, Леон? А, цей запах свободи. Друзі, вийшла на вулицю. Два дні сиділа вдома, не виходила. Там у нас насправді була така жахлива погода. Падав дощ постійно, туманно. То ми сиділи вдома, нікуди і не виходили. Мені вже, знаєте, здається, що моя кімната – це зйомочний майданчик, бо кожного дня я там щось знімаю. І от я вийшла на вулицю, змінила декорації, скажімо так. У нас немає світла, хоча За графіком мало бути весь день світло, але прийшло сповіщення за десять хвилин відключення. Графік змінився. І я за ці десять хвилин встигла помитися, підігріти сніданок, висушити волосся. Ну, насправді вони трохи пізніше вимкнули, не через десять хвилин, тому я все встигла. От, Леончик вже поспав свій перший денний сон, і я зібралася, вийшла. Іду зараз на пошту, а потім в магазин. Ну і трохи треба подихати, тому що вже почала боліти голова від нестачі свіжого кисню. Яка краса, так гарно прикрасили, аж хочеться зайти. Ну, звісно, я піду. Дивіться, це все справжні ялинки, це нобіліс. А ось таку хвою я не знаю, але вона мені теж подобається. Як її назва? Я замовила собі нобіліс, буду робити композиції. Ялинку хочу зробити, можливо, віночок. Ой, дивіться, вау! Дуже гарно. М-м-м. Взяла собі вафельний тортик, взяла капучино, дивіться, яка квіточка гарна. Постою тут, порелаксую. Мамі треба трошечки переключитися. Думала на ходу швиденько випити каву та піти. Але ні, хочу постояти і насолодитися цією красою, поспоглядати, <laughs> подивитися на людей. Боже, я обожнюю вафельні тортики, також люблю трубочки зі згущенкою. Це так смачно, це смак дитинства. Все, каву випила, наче заново народилася, знаєте, як ото птах Фенікс, так і я. І взагалі такі п'ять-десять хвилин на самоті, в спокої, <laughs> дають дуже багато заряду енергії. Тому треба себе радувати і трошечки відключатися від домашніх справ, від материнства.
Забрала посилочку, одразу дістала з коробки, але не заглядала, що там, бо там ще пакет. І вирішила розкрити на пошті, щоб не нести вже додому ту коробку, бо, як ви розумієте, вдома в мене вже багато різних коробочок, залишила на пошті. І, можливо, комусь із людей ще вона знадобиться. Це, до речі, посилка прийшла від моєї сестрички та племінниці для Леончика до Святого Миколая подаруночок. Посилочка, правда, прийшла ще пару днів тому, але не було можливості забрати її, тож забрала її сьогодні. І ще хотіла вам розповісти про акцію, яка постійно проходить на Укрпошті. Вона називається «Подаруй передплату для діток». Це передплата різних дитячих журналів, розмальовок, книжечок, якихось поробок. Що там ще може бути? Абетка, я там бачила, є. Є передплата на місяць, на три місяці, на півроку. Цю передплату можна направити в Київський міський центр соціальної підтримки дітей та сімей або в лікарню Охматдит. Ми з Сергієм вже багато разів підтримували таку акцію, робили передплати. І пам'ятаю, навіть раніше була можливість зробити передплату в будинок, там, де люди похилого віку. Там можна було зробити передплату журналів, газет, кросвордів. От, то періодично ми робили ці передплати. Сьогодні я також взяла участь в такій акції, зробила передплату е- дитячих наборів та дитячих казочок з розмальовками. Ділюся з вами цією інформацією, бо я впевнена, що багато хто не знає про таку ініціативу. І впевнена, що багато хто захоче її підтримати. І це можна зробити безпосередньо на Укрпошті. Суми цих передплат невеликі, скажімо так, навіть символічні. Є передплати від двадцяти восьми гривень до двохсот п'ятдесяти, десь так. І я думаю, що кожен з вас може вибрати для себе комфортну суму і прийняти участь в такій акції. Ви подивіться, яка краса! Прикрасили туї і одразу плюс сто до святкового настрою. Молодці!
Ну і, звісно, я ще хочу подякувати всім тим, хто долучився до акції дві тисячі подарунків до Нового року. Хтось писав в коментарях, що купили подаруночки, відправили діткам. Хтось задонатив, бо Іра мені писала, що пішли зарахування коштів на картку. От, я вам щиро вдячна, безмежно щаслива. І найголовніше, що будуть щасливі дітки, тому що чиясь мрія збудеться. От. І Іра мені казала, що вона якраз на цьому тижні піде купувати подарунки, може зняти відео, відеозвіт, що вона купила. От, і цей відеозвіт зможете побачити або у мене на каналі я виставлю, або якщо вона з Олею піде купувати, то тоді буде у Олі на каналі. От. Ну і ще раз вам всім дякую і обіймаю кожного із вас. В Форі зараз акція на манго. Я думаю купити. сорок гривень манго коштує. І знайома писала, що вони дуже смачні, солодкі. Я думаю, треба взяти. Леончика пригощу, нехай спробує в свої піврочки манго. <laughs> Так, оце я взяла, він класний, м'якенький. Треба ще вибрати, я, мабуть, два візьму. Ось такий червоненький. Я ще хочу яблучок. Гала тридцять дві гривні, тридцять три майже. І Голден тридцять п'ять. Які взяти? Напевно, візьму ці. Я їх обожнюю. Візьму ще моркви по-корейськи. п'ятдесят гривень. Я взяла ось такий сир по акції п'ятдесят з чимось гривень. І хочу взяти чиабату. Є з сиром, з беконом, звичайно. Мабуть, візьму з беконом, вона більшого розміру. Поки я була в магазині, вже і дощик почався. А я планувала хлопців відправити на вулицю, щоб Леончик подихав повітрям. Ну, вже буде вдома сидіти в таку погоду. Трохи скупилась в магазині. До речі, я в шкарпеточках, які мені хтось з дівчат подарував. Дуже зручні й тепленькі. Дякую. Спить?
Ну що, Леончик, сонечко, будемо дивитися подаруночок. Дивіться, який гарний пакетик з бантиком. Леончик, це тобі подаруночок. Ой, а що у нас тут? Смаколики, пюрешки, ось такі солодкі. Яблуко персики, яблуко манго, пюрешечки. Будеш їсти? Будеш? Яку обирай? Зрадів так. <laughs> Я ще в паучах йому пюрешки не даю, бо тут великий об'єм і він, звісно, все не з'їсть, а воно швидко псується. Ну, не те, що псується, а треба протягом доби з'їсти. Тому я відкриваю баночки, там менший, менший об'єм, а це буде на пізніше. А, Леон, дивись! Яка іграшка! Клас! А вона ще музична. Ану, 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 мама дай подивиться, як вона вмикається. Ух ти! А сміється прям як Леончик. Тримай. Ну як тобі? Ой, а хто там сміється? Дивіться, яке левеня класне. Гривка в нього гумова, можна її гризти. Леончик, до речі, дуже любить іграшки з музикою. Ага, бачите? <laughs> Етикетка йому цікавіша, да? Леон, етикетку не треба в рот. Тут міняються мелодії. І їх тут, до речі, дуже багато, сестра казала. Клас! Клас! А як його вимкнути? А, bye-bye, чули? Клас! Ой, щиро дякуємо за подаруночок. Да, Леон? Ти дякуєш тьоті Лізі, сестрички своїй, да? Клас! Задоволений. Аж заговорив. <laughs> Боже, скільки радості. Так, треба ж якось тепер цю гривку вимити.
Обережно, щоб водичка сюди не потрапила. Етикетку зараз мама зніметь. Ну що, а тепер мамина черга відкривати подаруночок. Подарунок під номером дев'ять. Сьогодні дев'яте грудня. Це Саша, сто відсотків. Подарунок від Саші. Я в цьому впевнена. І Леончика ніжки, вон, бачите? <laughs> Так. Я собі тут придумала ідею. Я хочу деякі коробочки зберігти і назад їх запакувати, щоб були такі прикраси. Я їх на підвіконні так і залишу. А тут так зав'язано. Нарешті розв'язала цю мотузочку. Дуже гарна мотузка. Так, тут щось легке всередині. Мені здається, що якась ялинкова прикраса. Зараз. Ось так. Так. І. О! Дивіться! Це такий свічник. Клас! Ану. Треба відкрити. Леончик, зараз. Мамуся вже відкрила свій подаруночок зараз. Одну хвилиночку. Дивіться, який гарний. Ось такий гарний свічник. Клас. Щиро дякую, мені дуже подобається. І якраз його поставлю на комод. Показую вам ближче, як він виглядає. Ось такий гарнющий різдвяний свічник. Мені дуже подобається. Щиро дякую за подарунок. І вже буду вкладати цього малого спати, бо він вже капризує. Все-все-все, мамочка вже перевдягнулася. І будемо зараз спатки. Дивіться, яка в нас на вулиці погода. Видно? Ой, дивіться, ще й ворони полетіли. Туманно, нічого не видно. Дуже волого на вулиці. Все, зайчик. Якраз мама вимкнула світло і вже час відпочивати, моє сонечко.
Зараз хочу зварити уху. У мене якраз є залишки червоної рибки, обрізки з того шматочку, що я купувала. Залью водою, поставлю, нехай вариться бульйон. Ну, шматочки такі непогані. Цибульку кинула цілу, додала ще перець горошком та лавровий лист. Я вже процідила бульйон. Зараз окремо відставлю цю рибку. Нехай вона охолоне, я потім почищу від кісточок і сюди в цей бульйон зараз додам овочі. Я порізала вже моркву, картоплю. Можна ставити на плиту. До рибної юшки порізала трошки зелені, у мене ще залишався кріп. Також вже почистила рибку, перебрала всі кісточки, тут вже м'якоть залишилась. І думаю, що треба зараз спробувати на спеції, додати солі, перцю і додам вже рибку. А бульйончик гарний, да, такий помаранчевий, ще й морква, мабуть, трохи кольору додала. Так, овочі вже зварилися. Тепер залишилось додати зелень. Ну, краса, дивіться, яка вийшла уха. М-м-м. Зараз будемо смакувати. З чабаткою якраз те, що треба. Напевно, я буду вже завершувати це відео. Скоріше за всього, воно вийшло коротеньке, недовге, але насправді вже не хочеться сьогодні <laughs> нічого знімати, хочеться відпочити, бо відчуваю, що трошечки втомилася. Тому буду завершувати цей влогмас. Я вам всім щиро вдячна за перегляд, за всі ваші коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно і я дуже рада, що ви <laughs> дивитесь мої відео щодня. Ваші перегляди для мене найкраща винагорода. Щиро вам дякую. Всім бажаю тихої ночі і до завтра.